І всім привіт! Ви на моєму каналі. І сьогодні буде продовження гри в Майнкрафт Ізумрудний магнат. Ми продовжуємо. І сьогодні будемо грати в пустелі. Тому поїхали, йдемо грати. І зараз спочатку оглянемо, що тут є. І, можливо, позбираємо трішки ізумрудів в сундуки. Так, тут будуть робити цукрову тростину, вирощувати. Далі тут у нас пісковий кар'єр, де будуть добувати пісок. Це зрозуміло. Також у нас ще є така сама шахта. Ну і а вже ж, як же ж без арени. Також на арену ми купимо ще деякі предмети. Ну а зараз добуваємо ізумруди на шахті. Адже в мене їх взагалі тільки дванадцять штук. І, можливо, щось тут прокачаємо, купимо собі. Адже нам будуть потрібні ізумруди для прокачки. Я хочу прокачатися в цьому відео хоча б ще також до залізних предметів. Адже з кам'яними ходить, ну, якесь не дуже. І першим ділом я прокачаю, думаю, цей кар'єр. Ну то чому не прокачуєш? Це трішки бісить, що потрібно зажимати. І от у нас пахає Паша Негр лопатою дерев'яною. тридцять шість минут, один ізумруд. Чи що, я не розумію, але все рівно. Тепер побіжимо, глянемо, що тут є. Мені здається, що тут буде сундучок з ізумрудами. Це такий ящичок, який ми зараз залутаємо. Бо не може ця лісниця просто так сюди вести. Я ж казав, і скільки ізумрудів? вісімсот. Непогано. Можливо, тут можна вилізти і пробігти. Ні. Чому? Я думав, скоротити шлях вийде. Тут також стоїть бар'єр. Ну, це якесь таке, я думав, зрізати швидше, щоб було. Але нічого страшного. Все рівно встигнемо. Вибігаємо, йдемо прокачуватися. Далі. Я думаю, зараз прокачати цукор, цукрову тростину. Бо тут, крім цукрової тростини, нема нічого. Також зараз заберемо ще вісімсот ізумрудів. Ось тут є ось така печера, в якій також вісімсот ізумрудів плюс. Це так. Калітки відкриваємо, закриваємо, столик імпровізований. Ну а ми прокачуємо цукрову тростину. І тепер дивимося, прокачуємо наскільки можемо. Дивимося, що тут у нас.
Як то, як кажуть, люблю дивитися, як негри пашуть. Я придумав, не, негри пашуть круглий рік. Таке я поет, типа, типу. Отже, йдемо позбираємо ізумруди і будемо прокачуватися далі. Як ви бачили, ви в, в першій частині бачили, що ми ось тут зробили, як ми прокачалися. Зараз прокачуємо собі інструменти. У мене вже є залізні, щоб на алмазних треба піднакопити трішки ізумрудиків. Зараз забираємо з цього сундука ізумруди. Цей скринь. І йдемо прокупувати. Хоча ні, спочатку прокачаюся, а тоді піду до магазину. Ну і дещо куплю. Опа, мені потрібно зачавити десять жуків. І мені за це дадуть ізумруди. Що ж, поїхали, один є. Два якісь стрибучі. Блін, чому я, коли я до них, до них підходжу, вони втікають. Вже з трьох зачавив. М да, вони під карту ці розкидали. Давай ще один плюс зачавив. Я вдалі вже бачу щось трішки на інший світ. Вимір. Чавимо. Єс. Ще залишилось половину зачавити. П'ять вич зачавили і все, тепер менше половини. Це, типу, схоже до арени. Типу, арена тільки на вулиці з тараканами. Що їх потрібно давити. Так, шукаємо далі, десь вони вже всі поховалися від мене. Але нічого, я їх всіх знайду. Вони від мене не сховаються. Так, ось ще одного бачу. І ще розчавлю. Все, ще залишилося два штуки. Де їх шукати? Вже жодного не бачу. Хоча б добре, що вони від такого відділяються стрілочками. Це теж непогано. І плюс тисяча двісті п'ятдесят ізумрудів. Це взагалі багато. Тому йдемо купувати за ізумруди те, що я хотів. Зараз ви побачите, що це непогана річ, яку Допоможе нам на арені. Ну і також в пересуванні. Ви вже їх бачили в минулому відео, а хто не дивився, то перегляньте. Що ж, йдемо купляти. Бачите, тисяч, за тисячу ізумрудів такий робот, а також наша машинка. І де вона? А, ось вона з'явилася. Ну, бачите, така машинка, як мій брат казав, говновозка. <laughs> Менший. Бачите, вона непогана. Тільки швидкість не дуже велика. Але я швидше не бігаю. Непогано. Непогано. Ну, зараз будемо їхати на, неї, на арену. Цікаво, їй буде, нею буде удобно жуків чавити чи ні. Зараз перевіримо. Ну, але спочатку заїдемо ось сюди. Тут з нас щось хочуть. Так, купуємо цей Plains Biome Complete. Якщо, ну, я англійську читати вмію, а от говори, перекладати не взагалі не дуже. Ті слова, що знаєте, я можу перекласти, а ті, що ні, то не перекладу їх. Що ж, поїхали на арену. Чи може про чотириста прокачку. Прокачаємо. Тепер їдемо до арени. На цій машинці. В майбутньому в мене буде <laughs> краще. З, хоча б буде з вікнами. Що ж, розпочинаємо бій. Все, все, почали. Ставимо з цього робота. Як бачите, він б'є током і їх відволікає. Я їх можу спокійно валити, розбивати, розкидувати. Тепер плюс двадцять п'ять ізумрудів. Розкидаємо інших. Шкода, що у цього робота такий маленький радіус атаки. Але я не буду вам показувати всю битву, тому я пришвидшу.
No baile, no baile do pega tá passando o trem bala. Ela vira mortal de boca, bate o clima da minha vara. Ela vira mortal de boca, bate o clima da minha vara. Ela vira mortal, ela vira mortal, ela vira mortal, vira, vira mortal. Ela vira mortal de boca, bate o clima da minha vara. Ela vira mortal de boca, bate o clima da minha vara. Clima da minha vara, clima da minha vara, clima da minha vara, clima da minha vara.
Aqui no pega, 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 tem gostosa pra Estrala de dedo, ela vem jogando rabo, ela vem jogando rabo.
Тепер забираємо ізумруди, які ми виграли. І скільки їх тут? тисяча триста п'ятдесят ізумрудів. Ну, непогано. Забрали робота і їдемо звідси. Далі прокачуватися, поки, поки що можна. Зараз прокачаємо, напевне, піщаний кар'єр. Тільки головне не впасти в нього. А то я не знаю, як я буду його витягувати звідти машинку. Забираємо ізумруди. Плюс триста двадцять вісім ізумрудів ще. А також забираємо ще з, від, звідси ізумруди. Також, скільки тут? триста п'ятдесят чотири. На піщаному кар'єрі було трішечки більше ізумрудів. Але тут він трішки раніше працює. Прокачуємо це. Скільки я вже, який в його рівень? Четвертий, майже останній. Мені залишилось ще один рівень, щоб забрати, здається, звідси буде скло, я думаю. Ну що, поїхали дивитися, забирати монети з інших сундуків. Адже в мене їх чимало. Коли дадуть завдання чавити жуків, я зараз буду на цьому, цій машинці їх давити, на цьому дельчику. До речі, звідки в мене з'явилися ось ці бамбукові строїтельні ліса? Але мені на них все рівно. Що, заїжджаємо забирати ізумруди свої зароблені. І того плюс дев'ятсот тридцять ізумрудів. Мені ще трішки не вистачає до тисячі п'ятисот, щоб докачати кар'єр до максимума. Зараз поїду знову позбираю ізумруди з кар'єра і також з ферми цукрової тростини. Але мені здається, їх не вистачить усіх. Але зараз побачимо. Хоча я вже їх збирав, але нічого страшного не дало. Плюс шістдесят один і ще зараз заберу. Я думаю, якраз мені їх вистачить. Ні, тільки не це. Я ледве не втопив свою машинку. О, потрібно чавити жуків. Що ж, сідаємо в цю свою машинку і їдемо чавити їх. Я буду пробую зачавити їх цією машинкою всіх десятьох. Якщо буде в мене виходити. Один вже є, два є, вже двох роз'їхав. От тут піднявся, а третього чомусь не вийшло. Але що вони скакають, це в них мінуси. Так, три вже роз'їхано. О, скільки їх тут, а їх тут тусовка. Це таке, як оці пі- пісні про мікробики. Нові.
Ну, але я набридло машину, і тому я їх буду чавити просто так. Так вийде, буде швидше. Хоча машинкою я вже їх швидше роздавлював, ніж так. Ну, вже чотири. То воно просто щось забагалося. Що ж, йдемо маш... заберемо машинку і останніх трьох доб'ємо нею. Тому шукаємо жертви. Бо нам потрібно ж, ну, принести жертвоприношення зробити. десять жуків. Ще трьох не вистачає. Шукаємо ось, ось один. Розчавлюємо один. Одного. Та чому вони не чавляться? Вони якісь зачаровані чи що? Ще одного залишилося. Так, ось він коло машини моєї тусить. Плюс тисяча двісті п'ятдесят ізумрудів. Йдемо прокачуватися. Що ж, докачаємо ми вже, напевно, піщаний кар'єр. І вже ж докачаємо, прокачаємо ще, якщо залишаться ізумруди, ферму цукрової тростини. Все, тепер можна забирати те, що в сундучку цьому знаходиться. Забираємо, відкриваємо. Що ти не відкриваєш? Плюс двадцять чотири скла. І також їдемо, прокачаємо цукрову тростину. У нас якраз є тисячу ізумрудів. І прокачуємо. І ми знову залишаємося, залишаємося бомжами. До речі, в нас, у нас третього рівня, ще встигнемо прокачати. Що ж, їдемо там будувати далі храм. Адже у нас вже є скло. І, здається, вона піде не тільки на храм, а на ще одну торгову точку. Але зараз все побачимо. Пришвидшуємося і їдемо. Але спочатку я заберу всі ізумруди з цього сундука. І скільки їх тут? чотириста тридцять шість, маловато. Тому збираємо ще також і тут ці монети. Але й воно збирає з усіх, але нічого страшного. Плюс сім монет маленько, але теж непогано. Ну, вже піднялися ми, вже ми більше шестисот монет, ізумрудів, монети. Я їх все путаю чомусь, а чому не знаю. О, то тут потрібно вісім скла. І тут буде нова наша машинка.
Машинка, бачите? Ні, якраз ми відкриємо новий рівень і будемо гасати на новій машинці. Тут також якісь машинки, я не знаю, що. Підйомний кран, навіть я б сказав, а не машинка. Тож їдемо до храму. Я вже, напевно, не знаю, чи казав, що тут чудово цей мод тим, що взагалі тут як воно вибудовує ось це все. <clears throat> Цей світ, точніше, не мод. Ось ці всі блоки. А ми їдемо прокачувати ферму цукрової тростини. Там, здається, третій рівень. Ми докачаємо вже, будемо докачувати її до максимуму і збирати із п'ять тисяч, здається, ізумрудів на новий біом. Що для наступного відео відкриємо, як і пустелю. І залишилось дві тисячі монет, ізумрудів монети. Чому я все путаю? Не розумію сам. Що ж я зараз, напевно, піду на арену знову добувати їх і зом... вбивати зомбі ворогів. А ви зачекаєте. Знову ж відкриваємо сундук, жаль, жаль, що тут ноль монет дають. Чому? О, тепер він пропав. Ну, тепер забираємо всі монети, які я на ПВП. Я не показував. Ну, плюс знову тисяча триста п'ятдесят. Не показував всю битву. Адже ви вже бачили, які тут є <clears throat> моби. Тому їдемо прокачуватися, поки є ізумруди. Я докачаємо на максимальний рівень. Як я все забуваю. Ферму цукрової тростини. Все, ми її прокачали, забираємо тридцять два цукру. Ну що, все вже на максимальне. У нас вже тут нічого робити нам. Крім того, як битися на арені. Тому їдемо да, прокачувати там будівлі далі церкву. Цікаво, що буде в ній, коли ми її добудуємо. Можливо, там можна буде якісь речі купити. Ну, бо не так, тому що не просто так його цю церкву строють, будують. Церкву, храм. Ну, але <clears throat> вже тисячу ізумрудів є. Але нам потрібно, зараз глянемо, п'ять тисяч. п'ять тисяч ізумрудів. Це для мене, <clears throat> якби я стаю магнатом, тому що для мене мають бути копійки. Але зараз в мене всього лише тисяча шістсот шістнадцять ізумрудів. Тому це ще все-таки не копійки.
То їдемо далі шукати щось тут, тут потрібний цукор. Так, ось солодкі ягоди попав, заїхав трішки. Тор-, мої тормоза. Що ж, прокачалося і на бекері. Це типу пекарня. Тут біля неї продаються за дві тисячі п'ятсот і за три тисячі. І це, я так розумію, ендерперл додому повертає, а машинка у нас буде інша вже. Буде не інша, а мені здається, вже їх буде дві, а не одна. Але це все глянемо потім. У нас, до речі, забрався увесь цукор. І тут все прокачали і можна забрати. І в нас вже чотири тисячі ізумрудів. Ще трішечки, і ми зайдемо в новий світ. Джунглів двісті двадцять. Мені все-таки ще не вистачає. Ще зачекаємо трішечки і назбираємо стільки, скільки мені потрібно. До речі, ця машинка чомусь сама, якби ви бачите, під'їжджає. Я навіть нічого не роблю. Збираємо ще раз ізумруди, лутаємо, але їх тут небагато. шістдесят три. Я ж казав. Шукаємо, дивимося, що тут далі. Лутаємо сундук фермера з ізумрудами. Також лутати будемо, напевно, не знаю, що, що тут залутати можна. Але воно тут все однакове. І якщо я забираю з великого сундука, і воно все на максимум прокачане, то воно збирається всі ізумруди сюди. Поїздимо, почекаємо, сундучка повідкриваємо. Плюс тридцять один. Так я буду довго дуже збирати, тому я, напевно, буду добувати руду. А ви поки що я, можете поставити лайк і підписатись на мій канал, щоб підтримати мене лайком. Адже я недавно хворів, от це було, ну, не дуже. Тому поставте лайк за мої старання. Це мене буде підбадьорювати робити новий контент для вас. А ми поки що добуваємо руду. Вже шістдесят дев'ять, вісімдесят чотири ізумруди вже добули. Ну, це непогано. Це непогано. Але чекаємо, адже руда ще не, запер... не спавнилась заново. О, ось і нова руда. Добуваємо її. Плюс дванадцять ізумрудів. дев'яносто шість ізумрудів вже в мене є. Зда-, мені здається, було б краще поїхати до пустелі, щоб добувати там в шахті. Але я не хочу туди їхати, адже трохи довго часу витрачу багато. А тут я швидко собі буду добувати сто дев'ять ізумрудів. Теп-, забираємо їх і йдемо лутати того сундука великого. Де, де в нас якраз буде п'ятдесят, ой, яких п'ятдесят? п'ять тисяч ізумрудів для нового світу. Тому забираємо їх двісті сорок сім. І у нас якраз п'ять тисяч дев'яносто шість. Ну, я вже багатий. Але це ще таке собі не дуже багате, але можна сказати багатий. І зараз я стану бомжом. Витрачаємо і все. Ось я при цього купив собі новий світ. А якщо хочете побачити, що там буде, набираємо під цим відео хоча б десять лайків і буде нова частина. Дякую вам всім за перегляд. Ставте, як я вже казав, свої вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати новий контент. Ну і всім пока-пока!